Ще перші півні не співали, а у чоловічому монастирі вже кипить робота. З 4-ї ранку ієромонах Кіріон після молитви приступає до роботи. У кухні тихо, бо обрядовий хліб галасу не любить. Замісив майже 250 кілограмів тіста, дав йому підійти і ділить по формочкам. Секрет монастирської паски простий – щира молитва та добрі помисли.
Склад Пасхи дуже простий і нічого особливого немає. Це мука, молоко, яйця. В монастирях починається з молитвою.
Завдання у ієромонаха Кіріона не з легких – спекти понад 400 пасочок. Хлібчик рум'яніє і підіймається просто на очах. Не зіпсувалася жодна паска. А те, які вони духмяні, ви можете собі тільки уявити. У монастирі цю процедуру виконують традиційно у чистий четвер, а прикрашати і дарувати їх почнуть у суботу.
Слово Пасха, Песах означає ізбавлення від плена, від полону гріха, від дьявола. Це третій рік роздаються ці пасочки, а також хліб на свято святителя Миколая в лікарні, в дома престарілих, а також прихожанам і тим людям, які нуждаються.
Ті ж, кому навряд пощастить отримати таку благодійну пасочку у подарунок, а пекти вдома не планують, приходять вже за готовими у магазини. На продаж їх роблять наче на конвеєрі, швидко і багато, з гарним настроєм та любов'ю, кажуть майстрині, бо хлібчик, де б не робився, особливий.
Треба настроєння мати, не треба вадитися, не треба ссоритися, ніч, абсолютно, щоб було тісто хороше. Коли людина не має настроєння і всього, тоді тісто не буде добре. Я тістомець, два формовщиці і пекар.
Процес механізований. Спочатку всі інгредієнти у правильних пропорціях потрапляють у машину для вимішування на 15 хвилин. Одна партія – 28 кілограмів тіста. Потім сотні рівних шматочків по 450 грамів потрапляють у тендітні руки майстринь. За день таких партій випікають не менше 8. А чим ближче до свята, тим інтенсивніша робота. У хлібопекарнях та супермаркетах найбільші партії починають випікати у п'ятницю. Жінки з самого ранку від робочого місця не відходять. Кажуть, вночі працюватиме інша зміна, аби встигнути до Великодня виготовити 4 тисячі пасочок.
Випікання паски є досить довгий процес. Треба витримати всі технологічні вимоги. Вона має Підкиснути хорошо в кисарні, температура має бути відповідна. Тобто досить кропіткий труд. 3 роки назад випікали 2000 пасок, то зараз ми вже 3, 3,5. Зараз ми розраховуємо, ну, взагалі до 4 тисяч пасок.
Пасочки відправляються у пічку, і весь час випікання пекар ретельно стежить за кожною, бо на продаж всі мають бути як під лінієчку. А тим часом майстрині вже вирізають прикраси. Тільки уявіть собі, за 3 дні перед Великоднем дівчатам потрібно вирізати 24 тисячі дрібних прикрас – квіточок, листочків, хрестиків. Після цього кількагодинного процесу змішування, відстоювання, випікання пасочки відправляються на прилавки. А потім у наші кошики. Спочатку супермаркетовські, потім великодні.
А саме приємне, коли ти вже йдеш після того всього, після тої всієї роботи, приходиш вночі або ранком до церкви і дивишся, що в кожному кошику є твій власний виріб. Це саме краща нагорода, що дівчата натрудилися, напрацювалися, а воно, ну, якось і людям приємно.
Тож шукати монастирську паску з гарячої печі ієромонаха Кіріона, витратити від 15 до 25 гривень за пасочки від дівчат з цеху чи спекти власноруч обирати вам. Головне ж у Великдень не наповнення кошика, а щира молитва, світлі думки та родинне тепло.